Навіть корову завести до парламенту безпартійний нардеп-радикал Олег Ляшко не зміг, а все злісний Беркут, який став на заваді депутатським планам. Спецслужбісти швиденько заблокували прохід, тож прорватися Ляшку з коровою так і не вдалося. Худобину на ім'я Каріна з собою до парламентського паркану привели фермери на знак протесту проти урядової політики у сільському господарстві. Її провели Маріїнським парком, але біля ради уже чекав подвійний кордон беркутівців. І саме тут вигулькнув Ляшко. Він уже колись демонстрував своє вкрай прихильне ставлення до рогатих, тож йому Каріну і подарували. Нардеп відразу заявив, корова його, тож разом із ним має право і в Верховну Раду зайти. Але парламентська охорона так не думала. Ляшка разом із новою подругою та мітингарями затисли у тісне коло і врешті таки змусили відвести тварину подалі. Безпартійний радикал уже не вперше намагається прославитися не до кінця адекватними акціями. Він уже і землю в парламенті їв, і гарбуза прем'єру Азарову вручав, за що навіть отримав від колег закиди про нетрадиційність. Але на це Ляшко не зважає. Чого він тільки не зробить, аби все ж потрапити у випуски новин. Та кілька невипробуваних ходів ще залишилося. Приклад може взяти, скажімо, із російського депутата В'ячеслава Маричева. Той якось в Держдуму із накладними грудьми прийшов. Теж якийсь дуже важливий протест виражав.
Feel good. I knew that I would now. So good, so good. I got you.